Всім привіт! Сьогодні ми з вами розблокуємо такий собі секретний турборежим нашої мови. Поговоримо про речення, які раптом стають швидшими, емоційнішими і набагато потужнішими. А все тому, що вони відмовляються від однієї єдиної дрібнички.
Ну що ж, давайте одразу до справи. Помітили різницю? Ліворуч – звичайні, спокійні речення, а праворуч – це і є наш турборежим. Це безсполучникові складні речення. Вони створюють динаміку, енергію, просто викидаючи сполучники. Знаєте, це ніби перемкнути канал зі спокійної мелодрами на якийсь динамічний бойовик.
Отже, в чому тут сіль? Ці речення тримаються купи не завдяки словам «і», «але» чи «бо». Їх скріплює щось невидиме. Що ж це таке? І ось тут починається найцікавіше. Якщо немає оцих слів-зв'язків, що ж не дає реченню розсипатися на окремі шматки? Може, якийсь невидимий клей?
Відповідь насправді не на папері, вона у нас в голові. І в тому, як ми говоримо, як ми інтонуємо.
О, оця фраза – це наш головний інструмент у цьому розслідуванні. Ми можемо зрозуміти сенс речення, якщо знайдемо сполучник-привид, який невидимо ховається між його частинами. Ну що, вмикаємо наш детектор і спробуємо цих привидів відловити. Варто знати, що всі безсполучникові речення можна поділити на дві великі команди.
Дивіться, ця таблиця класно показує ці дві родини. Є рівноправні партнери, вони схожі на складносурядні речення, а є залежні партнери, які нагадують складнопідрядні. Давайте подивимося, як це працює на практиці.
Ось вам перший приклад. Вітер віє, трава шумить. Тут частини просто йдуть одна за одною, як друзі пліч-опліч. Ми легко можемо вставити між ними сполучник «і». Все просто. А тут уже інша історія. Літо дбає, зима проїдає. Тут частини явно протиставляються. Відчуваєте? Тому тут ховається привид сполучника «а» або «але».
Тепер до залежних. Не жди волі. Вона заснула. Тут друга частина пояснює першу. Мимоволі хочеться запитати, а чому не ждати волі? Відповідь – бо вона заснула. Ось і наш привид – сполучник «бо».
Або ось ще «ліс рубають, тріски летять». Тут перша дія є умовою або часом для другої. Ми легко можемо підставити «коли ліс рубають, тріски летять», або «якщо ліс рубають». Отже, привиди тут «коли» та «якщо».
Щоб вам було ще простіше ловити цих привидів, ось такий собі лайфхак – правило трьох питань. Завжди можна перевірити себе, поставити питання «і що», «чому» або «а якщо». Це такий логічний інструмент, але знаєте, граматика – це не тільки логіка, це ще й відчуття.
Бо справа не лише у прихованих словах. Справжня магія в інтонації, у музиці речення.
Ось ця таблиця показує справжню магію, як сенс пов'язаний зі звуком і навіть з жестами. Протиставлення справді відчувається як коливання терезів, а швидкий різкий наслідок – це ніби удар карате. Це інтонація, яка не дає часу на роздуми, вона просто констатує факт. Сталося А, отримали Б. Бам!
Ну що, теорії було достатньо. Переходимо до практики. Час потренувати наші нові детективні навички. Увага! Питання! Я знаю, мова мамина свята. Правда чи неправда, що тут зв'язок причина? Подумайте, друга частина пояснює, чому я знаю, чи все-таки, що саме я знаю.
І правильна відповідь – неправда. Зв'язок тут – це пояснення. Ми ж можемо вставити сполучник привид «що». Я знаю, що мова мамина свята. Це класична пастка, не плутайте причину з поясненням.
Ця таблиця чудово показує перетворення. Ми ніби прибираємо шум, тобто сполучник, і чуємо чистий звук самого змісту. Зверніть увагу, наскільки прямолінійнішою, емоційнішою є версія праворуч. Вона б'є прямо в ціль.
А оскільки такі короткі енергійні речення просто створені для месенджерів, давайте спробуємо розшифрувати кілька емодзі послань. Готові? Ну, перший – це, звісно, наслідок, другий – умова, а третій – протиставлення. Все просто. І наостанок питання на подумати, де ми частіше зустрінемо такі речення? В офіційному документі чи в чаті з друзями? І чому? Бо це ж не просто про коми і тире. Це про те, як ми обираємо спосіб спілкування логічно і точно, чи швидко та емоційно.